Знайди іграшку. Дидактична гра. Малята, уважно подивіться на картинку і скажіть, де знаходиться дзига? Дзига знаходиться на килимі. А де заховався скейт? Скейт заховався на полиці. А де м'яч? М'яч знаходиться в куточку кімнати. Що знаходиться біля шафи? Біля шафи знаходиться потяг. А де розташована квіточка? Квіточка розташована на підвіконні. Де сховалися повітряні кульки? Повітряні кульки сховалися біля вікна. Де знаходиться картина? Картина знаходиться на стіні. Де заховався м'яч? М'яч заховався під столом. А де пазли? Пазли розташовані на дошці. Де сидить лялька? Лялька сидить на стільці. Де знаходиться конструктор? Конструктор знаходиться на столі. Де сховався барабан? Барабан стоїть на полиці. А де квіточка? Квіточка розташована на підвіконні. Де ведмедик? Ведмедик на килимі. Яка іграшка праворуч від ведмедика? Праворуч від ведмедика машинка. Яка іграшка знаходиться ліворуч від ведмедика? Ліворуч від ведмедика знаходиться дзига. Молодці, малята! До нової зустрічі!